Рівненські атомники взяли участь у традиційному літньому кубку з пляжного футболу на призи голови профкому РаЕС, який відбувся на базі реабілітаційного оздоровчого комплексу «Біле озеро» двадцятого серпня. Мета спортивного заходу цьогоріч – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Заступниця голови профспілки Тетяна Васильєва розповідає, що сумнівались, чи проводити турнір у такий складний рік. Та, врахувавши бажання працівників долучатись до благодійних ініціатив, все ж вирішили, що Кубок двадцять двадцять два відбудеться.
Це край необхідний захід. Він збирає тут на цьому полі в літню пору часу багато любителів футболу. Це і працівники, в цьому працівники Рівненської АЕС, в цьому році приєдналися до нас і жителі громади нашої Вараської. Є бажання у працівників займатися спортом, продовжувати це, тримати стрій.
До благодійного турніру долучилось шість команд. Серед заявлених футбольних колективів – працівники РаЕС, мешканці міста Супутника та Дубровицької територіальної громади. Кожна команда зробила свій благодійний внесок.
Команди є досить на високому рівні, досить хороші гравці. Надіємося, запекла буде боротьба і надалі тривати у полуфінальних та фінальних матчах. Ну а переможе, як завжди, найсильніший.
Змагання проходили за груповим принципом впродовж дня. У фіналі зустрілись найсильніші колективи цього турніру – команда міста Вараш «Козаки» та футбольний клуб «Ізотоп РаЕС». За результатами усіх матчів перемогу здобув «Ізотоп». Срібним призером кубку стала команда «Козаки». Посісти третю сходинку вдалось Вараському «Моноліту». Серед футболістів традиційно визначили найсильніших спортсменів турніру у різних номінаціях. Найкращим гравцем кубку став Євген Блищик.
Всі трошки заскучили за футболом. Любі масові заходи, які зараз влаштовують профком і інші організатори, дуже приємно брати в них участь. Дякую всім організаторам, що в вихідний день зробили такий невеличкий турнір.
Організатори заходу провели також дитячі конкурси, розваги та цікаві челенджі для вболівальників.
Вирішили трошечки розбавити сам захід, адже приїхали працівники станції разом із дітками, щоб якось скрасити їхнє дозвілля.
Боротьба команд на футбольному полі завершилась найцікавішим – нагородженням переможців та призерів.
Не було навіть ніяких вагань, щоб прийняти участь в цьому турнірі. Ну, перемога, перемогли, це дуже добре. Гроші, які команда отримала за перше, за перше місце, а вони підуть на допомогу нашим хлопцям з передової. Вони їм більш потрібні. Чим можемо, тим допомагаємо.
Зібрані спільними зусиллями кошти витратять на покупку найнеобхіднішого обладнання для наших військових на передовій. Віримо, що завдяки старанням наших спортсменів перемога стала ще ближчою. Олена Блищик, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».